Розділ сорок сьомий. Зійди і сядь у порох, дівице, дочко Вавилону. Сядь на землю, а не на престол, дочко Халдеїв, адже більше тебе не називатимуть тендітною і привабливою. Берись за жорна і мели борошно. Відкрий своє покривало, підніми поділ спідниці, оголи ноги і переходь у брід ріки. Нехай відкриється твоя голизна, і нехай твій сором стане явним. Я відомщу, і не буде пощади нікому. Наш Спаситель на ім'я Господь Саваот, святий Ізраїлів, каже: сиди мовчки, дочко Халдеїв, зійди в тінь, бо тебе більше не називатимуть володаркою над царствами. Коли я прогнівався на мій народ, дозволивши опоганити мій спадок, я віддав їх у твої руки, але ти не виявила до них милосердя і навіть на похилого віку людей поклала дуже тяжке ярмо. Ти говорила, повіки буду володаркою, ти навіть не допускала того до свого серця і не усвідомлювала, яким може бути кінець. Тепер же послухай, розпещена, що безтурботно живеш, гадаючи в своєму серці, я і такої більше нема, не залишусь вдовою і бездітності не зазнаю. Проте нагряне на тебе раптово в один день і одне, і інше. Бездітність і вдівство впадуть на тебе несподівано, незважаючи на твої великі чаклунства та особливу силу твоїх заклинань. Ти покладалась на своє злочинство, говорячи, ніхто мене не бачить. Твоя мудрість і твоє знання тебе підвели, хоч ти говорила у своєму серці, я і такої, як я, більше немає. Тому прийде на тебе лихо, від якого тебе не захистить чародійство. На тебе впаде нещастя, якого не зможеш відвернути, несподівано тебе спіткає знищення, якого ти навіть не уявляєш. Ти залишишся тоді зі своїм чарівництвом та великим своїм ворожбитством, якими ти захоплювалась від своєї юності. Хто зна, може, й матимеш з них якусь користь, може, когось налякаєш. Ти вже втомилась від своїх багатьох радників, тож тепер хай виступлять і врятують тебе небесні астрологи, котрі спостерігають за зірками і щомісяця провіщають про те, що має з тобою статись. Ти побачиш, що вони, як сміття, згорять у вогні і не врятують від полум'я навіть самих себе, так що не залишиться від них ні жаринки, щоб зігрітись, ні вогню, аби біля нього посидіти. Такими виявляться для тебе ті, з ким ти співпрацювала і з ким торгувала від своєї молодості. Кожен побреде своєю дорогою, і нікому буде тебе врятувати.